Хотів би доповнити пана Олега, який сказав, що Майдан, Євромайдан закінчився ще тридцятого листопада. Українці не вийшли за, на рахунок там фінансових проблем, хоча вони їх мають. І дійсно вони готові. І ця фінансова революція, тобто, можливо, так, соціальна революція, вона ще попереду. Українці вийшли в першу чергу вже після, можна так сказати, першого грудня, це вже почався Майдан гідності, які люди почали їх, це була остання крапля, і, можливо, те, що наплювали в душу, побивши невинних студентів, це ця межа, за яку вони не витерпіли. Люди скрипіли зубами, терпіли харківські угоди, знущання соціальні, там, несправедливість суддів, оце корупція, оце все. А це вже стало цією крапля, на яку вони вийшли. Оце називається Майдан Гідності, та наша революція гідності, яка хоче, щоб влада рахувалася своїм народом, щоб влада поважала українців, і тому вони вийшли на Майдан. Це перше. Щодо міфів тих про те, що Янукович велике покращення зробив, насправді це велика брехня, тому що нічого немає. Ні з Китаю в нас нічого немає, це якісь гучні заяви про якісь там інвестиції, те ж саме ці угоди з Росією, ми потім їх, якщо до них повернемося, більш детальніше говорити, це реальна кабала, яка Україні не дає нічого, а тільки все більше в боргову яму в'язує Україну перед Кремлем, і, в принципі, це є загроза суверенітету і незалежності нашої держави. Тому ми можемо підбити підсумки, що сьогодні є в Україні не парламентська криза, а в першу чергу політична криза, що суспільство втомилося від цієї влади, від цього президента, і те, що мільйони вийшли на вулиці, продемонстрували, що Янукович і сьогодні і їхня партія регіонів катастрофічно втратили рейтинг, і він ніколи більше не буде президентом. Як би не завершилися всі ці наші події на Майдані, це ствердження того, що українці терпіти не будуть, і вони готові боротися.
Дуже дякую. Хоча б напругу або зняти.
Я дам відповідь. З першого чергу те, що як досвід показує, якщо ви хочете заговорити будь-яку справу, то створіть комісію. В цьому приклад яскраво пам'ятаєте щодо виборів дві тисячі дванадцятого року і проблеми в округах, які були сфальшовані, і відповідно в парламенті була створена комісія, яка була практично заблокована зі сторони партії регіонів і комуністів.
Проблемних
І вона просто приречена була до... Результат був її ніякий. Ну, жодного рішення вона не висловила, тому що не було кворуму, кількості голосів і так далі. Така ж сама доля чекала, якби ми пішли тим шляхом. Але справа в іншому, тому це вже накипіло настільки, що люди не можуть терпіти зухвальство партії регіонів і влади, і тому вони вийшли на вулиці. Більше того, ви, повірте, кожен з нас, і українець, і розуміє, що будь-які дії правоохоронних органів без вказівки вищого керівництва не вчиняють. Ніхто зараз не повірить те, що прикази дав Попов чи ще там когось інших Зівкович, якщо це йшло поза міністром. Ну, хтось це повірить, звісно ж не повірить. Був покараний міністр? Ні. Хіба це важко вияснити? Це, це робиться в декілька хвилин, навіть менше години часу. Перше, хто дав вказівку начальнику е, Беркута? Той, той, той чоловік.
Пан, пане Михайло, але оскільки ми сьогодні заявили все-таки парламентські механізми впливу на ситуацію і можливість розв'язання саме на рівні парламенту.
І всі... Тепер,
Давайте будемо говорити зараз про бюджет. Раніше,
давайте.
Лю, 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 нет, давайте закончим.
раніше,
Ні, я
Людмила,
можна я поставлю питання?
закінчив.
Людмила, Людмила.
Раніше, раніше про бюджет казали, що заради бюджету опозиція розблокують роботу парламенту.
А він розблокований, парламент.
І, і, але сьогодні три лідери з, заявили узгоджену позицію від опозиції, що за цей бюджет вони голосувати не будуть.
Ми його побачили.
Ну, справа в тому, що, перше, парламент розблокований.
Правильно я розумію?
Більше того, ми говорили, ми заблокували парламент з приводу того, щоб влада пішла на те, щоб почала виконувати свої функції. Це відставка уряду, це покарання винних осіб, які давали злочинні вказівки. Це, от це були наші ключові вимоги. І тому ми блокували. На сьогоднішній день ми розуміємо, яке питання важливий бюджет. Але цей бюджет, цей бюджет вже практично можна назвати бюджет геноциду. Те, що Азаров каже, це соціально орієнтований, це велика брехня і міф. Тому що ми, незважаючи на те, що у нас було дуже мало часу, сьогодні зранку ми тільки його отримали і вже маємо голосувати, ну це повна дурість і абсурд. Він не розглядався в комітетах. Навіть в бюджетному комітеті, от пан Олег підтвердить, він навіть не розглядався. Більше того, він згідно з бюджетного кодексу, він мав бути у нас коли п'ятнадцятого вересня в парламенті, так?
Перше читання, перше внесення.
Перше читання. п'ятнадцятого вересня, сьогодні на дворі вже яке число?
Тоді ще не було ні блокувань ніяких, нічого тоді не було.
дев'ятнадцяте Миколая, та ніякі блокування. Його ніхто не бачив, його зразу, ніби він був, хтось тут його бачив, і після того його відправили на допрацювання в Кабінет міністрів. Це називається політичне шулерство і спекуляція. Насправді ми розуміємо, що партія регіонів хоче вчергове ухвалити бюджет геноциду. Ми бачимо, вже аналізуючи його, там страшні...
Ваша заява підкріплена фактажем або цифрами?
Звісно ж, ми вже проаналізували. Наприклад, те ж саме отрим, звісно, отримання допомоги, наприклад, для працездатного населення до лише двадцять один відсоток, а для дітей вісімдесят п'ять відсотків від попереднього.
Тобто зменшення соці- соціальних гарантій? Рівень інфляції ви вже на сьогодні знаєте?
Рівень інфляції, так, вісім відсотків закладений.
Закладено, ні, закладено в бюджет.
Тобто ми розуміємо, але це ж не, насправді він не відповідає дійсності, інфляція буде більше. Ми нарахували, що взагалі дирка в бюджеті буде сягати більше ста мільярдів. Це офіційно йде п'ятдесят, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять шістдесят мільярдів. А вже е, порахувавши більш детальніше, ми бачимо, так, це вже на сьогоднішній день
Тобто це дефіцит, який вже завідомо закладається.
Да.
є ця дирка. І ми розуміємо, що збільшується державний борг, збільшується дирка в бюджеті, пенсійний фонд теж дира збільшується, немає чим виплачувати, і казначейські запозичення ростуть. Більше того, що вони додумалися, це тепер дати дозвіл пенсійному фонду брати позику в банках. Тобто ви уявляєте, наскільки ми робимо таку чергову міну сповільненої дії, яка призведе до колапсу і тобто економічної кризи.
Партія регіонів, добре, дуже дякую.
Тому що
Партія регіонів готова сьогодні вислухати пропозиції з боку опозиції для того, щоб підкоригувати певні напрямки фінансових зобов'язань держави на наступний рік, і в якому форматі це може відбуватися?
Да, конечно, конечно, Людмила. Люда.
Ну це ж має бути ще до остаточного ухвалення.
Конечно, конечно, мы готовы всех слышать. Но вот вы сами послушайте, вот вы сейчас слышали заявление Михаила. Он, с одной стороны, говорит о том, что это бюджет геноцида, что мы в недостаточной степени финансируем социальные статьи, а с другой стороны говорит о том, что там дырка. Где логика, Михаил?
Если там дырка сто миллиардов, как можно финансировать больше социальные статьи?
Я можна, можна, я, а я можу дати вам відповідь? Можна дати відповідь?
Ну, ну, пожалуйста, конечно.
Пане Олеже, перше, ви збільшили фінансування першого Ем Ве Ес, чи Беркуту і так далі, на п'ятнадцять відсотків, від два і вісім мільярда.
У нас п'ятнадцять відсотків.
Ну це є нормально? Звісно, що це не нормально. Ви збільшили фінансування прокуратури, силових структур. Тож ви, наприклад, українську армію не фінансуєте, ви знов чергово на мільярд менше цього року дали на армію. Ви ж не боїтеся зовнішніх загроз, ви боїтеся власного народу, тому ви фінансуєте силові блоки, ви скоротили видатки на охорону здоров'я і так далі. Тобто соціальне забезпечення і інші більш важливі речі. В той же час ви дотуєте, наприклад, чергове, там, наприклад, шахти на п'ятнадцять мільярдів, п'ятнадцять мільярдів на дотації шахти, коли реальна десь потреба сім. Тобто, ну, тобто мінімум в половину це тоді гроші будуть вкрадені. І ми розуміємо, що цей бюджет розрахований тільки для олігархів, розрахований для того, щоб тиснути малий середній бізнес, бо оподаткування ви не зменшили для малого середнього бізнесу, обіцяли на три відсотки, а тільки на один.
Ну, вугільна галузь, в принципі, завжди була дотаційною, зважаючи
Ні, ну так.
Так вона буде зараз більше дотаційною, бо зменшується ціна на газ. Автоматично збитки попадають в вугільну промисловість. Моментально.
ми говорили, ми говоримо, власне, будь-яка дія і результати, результати пізніше будуть. Напевно, по результатам потрібно вже аналізувати і оцінювати.
Так оце пізніше з Росією договори були підписані, раніше ж були підписані.
Так, дивіться, я вам скажу, а результати наступні. З дві тисячі другого року Янукович займає найвищі державні посади, а зараз вже в останні вісімнадцять років не займає найвищі посади. Наша політична еліта практично не міняється. От оці люди якраз винуваті за цей курс, який в двадцять років Україна не йде. Про те, що ви говорили. І тих двадцять років ми якраз не відділяємося від Росії, а навпаки все більше і більше затягуємо. Вам нагадати за угоду Будапештську, де, до речі, Росія так само була гарантом, що Україна буде мати незалежність, суверенітет і не тільки політичний, військовий, а й економічний. А в той же час, який вона економічний тиск робила на Україну, щоб не підписала асоціацію.
Вы говорите, я вас пере... не буду перебивать.
Добре, я закінчу. Відповідно, щодо тих підписань угод з Росією. Велика брехня, що Україна з того має якісь привілеї. Насправді ми дійсно входимо в чергову кабалу. Ми зобов'язані будемо за два роки віддати цей кредит в п'ятнадцять мільярдів, не розуміючи звідки, тому що тільки боргова заборгованість України, держави нашої зростає. сімдесят мільярдів на сьогоднішній день. На кожного українця це дві тисячі доларів, на народженого, народженого. На кожного українця маленького чи старого. Якщо взяти на працездатну людину, це вже тридцять чотири тисячі гривень на кожну людину ми маємо державний борг сукупний, і він розростає.
Чим...
Я закінчу, чекайте. Відповідно, якщо ми будемо йти тим шляхом, ми просто будемо приречені. Ми з чим будемо розраховуватися з Росією за два роки? Я вам скажу, чим. Це додаткове...
Чи можна підкоригувати от ті моменти, яких ви наголошуєте, на рівні бюджетних параметрів і статей бюджету?
Це будуть... Не можна. Тепер дивіться, ми говоримо про те, що ми зобов'язані будемо через два роки Росії віддати це стратегічні об'єкти, говорять, і які їх цікавлять. Це і космічна галузь, це авіаційна, це суднобудування, це е, газотранспортна система. Це, це через то, от, тому що а там якраз і застава, йде застава під облігації, якраз під єврооблігації.
Откуда? Откуда? Вот откуда? Вот сейчас он говорит вещи, которые нигде не, не написаны. Где? Где? Как нету никакого, никакой заставы. Вы обманываете.
Під
Вы обманываете.
Ми, ми, ми
єврооблігації.
Вы
Це ви обманюєте,
зараз говоримо...
обманываете в эфире людей.
ви обманюєте в ефірі. Не кричіть і не перекрикайте.
Там нет, там нет залога, там нет залога.
Не перекрикайте.
Если мы,
Вы обманываете.
Є, є, тепер далі.
Вы обманываете. Это
Є.
Я вас...
стандартные евробонды.
Тепер далі ми можемо.
Вы вообще не понимаете, о чем вы говорите.
Правильно, за євробонди, які забезпечені урядом,
Стандартные евробонды идут без залога.
Давайте, давайте не будемо говорити одночасно,
Идут без залога.
залогом йдуть.
я надам слово для опонування.
Без залога.
Тепер далі.
Это вообще это цирк какой-то.
Тепер я закінчу.
Человек вообще не понимает, что такое евробонд.
Це ви не розумієте.
Это евробонды, которые выпускали при Ющенко, при Тимошенко,
Досить брехати, ми вашої брехні вже наслухалися. Ми вже наслухалися.
Пане Михайло, можна я вам
Що ми
при всех.
поставлю питання?
отримали? Що ми отримали?
Да глупости только не говори.
З цієї угоди ми отримали вигоду тільки олігархи на сім мільярдів гривень порядка.
Откровенные.
Тому що скидка на газ відбивається в першу чергу.
Тобто ви говорите зараз припущення чи пораховані факти?
Ні, прораховані факти. Те, що це, послухайте, давайте це, і ваші
Ну, точно так же, как про евробонды.
Угу.
коментарі вже вашу брехню слухали тут всі.
Давайте не будемо обмінюватись, реагувати на...
Я хочу сказати наступне. Враховуючи цю угоду, виграли в першу чергу олігархи порядка семи мільярдів
Ну,
Ну, ви
гривень.
понятно,
повторюєтесь
Це знижка на газ.
послышали про олигархов.
уже, добре.
Дає їм можливість більше заробляти.
И про залоги, про евробонды.
Але в той же час ми побачили, що сплати до е, бюджету і податкових надходжень зменшуються, а кожен рік їхні заводи і власники підприємств все більше і більше вивозять кошти в офшори.
Угу. Я недаремно запитала, що ми можемо виправити на рівні бюджетних параметрів.
За останні два роки це сімдесят мільярдів доларів.
І, і власне, чи е, зараз ми ризикуємо війти в новий рік без бюджету, власне, якісь ризики реальні з цього може Україна?
Ми не будемо голосувати за цей бюджет геноциду.
Немає, немає ніяких ризиків, якщо
Ради бюджету потрібно проводити додаткові позачергові засідання для того, щоб дійсно узгодити певні моменти в бюджеті і провести е, за регламентом, за процедурою, ніби ми б не встигли б, але все-таки.
Ну, звісно ж. Ну, звісно, що потрібно. Більше того, як ми можемо кота в мішку приймати? Сьогодні зранку тільки видали, ми побачили перші цифри бюджету, про які ми можемо хоча б аналізувати, хоча б щось на цю годину. І вже зразу його приймати, ну це повна безвідповідальність і абсурд. Більше того, порушена вся процедура прийняття бюджету. Ми повинні розуміти, що партія регіонів, до речі, трибуна розблокована. Хай йдуть голосують. Чому вони не голосують?
ну, голоса ж є, правильно?
Голоса є. Чому вони не голосують? Вони самі не хочуть голосувати, бо більшості депутатів з округів партії регіонів самі зараз роблять бунт, тому що їхні позиції не враховані. І це, що вони зараз хотіли, думали, що ми заблокуємо, і вони зможуть таким чином перевести стрілки на опозицію.
Давайте вы за себя говорите. Ну, как-то неудобно говорить в присутствии регионов, говорить о, о, о
На, на опозицію. Ми, ми,
А ви говорите?
том, что думают регионы, да?
давайте це, я закінчу, послухайте, я закінчу свою, свою думку.
Будь ласка. Угу.
Перший момент. Тобто, ми повинні розуміти, вони зараз хочуть звинуватити опозицію, що от ніби відповідальність за там якісь невиплати будуть, що, хоча це буде в ручному режимі е, блокуватися, що це винувата опозиція, бо через неприйнятий бюджет. Бюджет, згідно закону, бюджетного кодексу, ми можемо жити одною дванадцятою. І це в тому великого біди немає. Буває, що там ми вже не раз таке проходили, що приймали, ухвалювали бюджет в новому році, і на місцях те ж саме таке ухвалювалося. Я, приклад Тернопільської області, можу сказати, десять місяців були без бюджету. Так, є там певні труднощі, але в принципі система працює. Тут е, саме основне, що має бути бюджет справедливий і соціально захищений, що має фінансуватися в першу чергу Для необхідних громадян категорії доплати, що мають бути реальні, зменшені податки для малого середнього бізнесу, а не тільки пільги для олігархів. От в чому найбільша проблема.
Дуже дякую, пане. Дуже коротко ми завершуємо.
Те, що дуже коротко, ну те, що знищено були промислові заводи на Тернопільщині в зв'язку якраз тим, які підпорядковані в першу чергу були Кабінетом міністрів і міністром промислової політики, а не місцевій владі. І не треба, і не, і не, і не треба спекулювати.
Михаил, вы не только это, вы, вы все улицы попереименовывали, памятники советским солдатам разрушили.
Ось послухайте. А, ну це вже, це вже не стосується до бюджету. Це не стосується бюджету.
И только на наши деньги, которые приходят с Востока, поставили новые памятники
Назви, та, та, та. Ні, якраз, послухайте,
Советских
Бандере.
послухайте.
солдат там ніхто не
Так.
Больше вы ничего не
трогав, не
А тепер
сделали.
надо, ви не розказуєте.
послухайте. Ви мені не дали тридцять
Звезду,
Ми,
секунд мої використати.
я вам сказал,
Я вам не перебивав.
пане Олег,
и звезду, которая стояла возле э,
Не треба хамити. Ви послухайте. Послухайте.
пане Олег, дійсно, тридцять секунд
Ну, ну так не
стела, которая стояла
має право на
можна.
возле
неї.
По-перше, так не можна вже робити.
Комсомольского озера,
Я вас слухаю буквально.
Я скажу наступне, перший момент.
Страшно, з звездою красною, нічого страшного.
Насправді міфи про те, що когось схід годує, це велика брехня, тому що ті кошти, які заробляються на великих підприємствах, вони
Там під цією звездою людей вбивали.
Там ничего не могли убирать.
вивозяться за кордон і капітал, а люди отримують
Это гребля, которую насыпали.
Що, вбивали людей?
копійки. І, і цей рік показав, надходження до бюджету від стратегічних промислових підприємств сьогодні впало.
Где? Там что говорили? Это насыпанный грунт.
І промислове виробництво впало на п'ять і шість відсотків.
Озеро специально насыпанное.
І кожного року зменшується.
Стояла,
І
Все,
стояла стела.
на, і на цей рік заменшили дохідну частину. Ми е, говоримо, що заробітчани, які є за кордоном українці, яких ця влада змусила покинути, якраз фінансують Україну.
вже більше тридцять секунд.
Вони сюди перевозять мільярди, на які, на якраз на ці гроші українці проживають.
Будемо відверті, покидали Україну із-за цієї влади і раніше, оскільки поки що я змушена припинити нашу дискусію, продовження її рівно за тиждень. До побачення, на все добре.
До побачення.